Ви коли-небудь відчували себе задушеним через стільки зобов'язань, що ледве можете дихати? Невидима вага «так», яку ви щодня роздаєте, буквально висмоктує вашу життєву енергію. І найгірше те, що ви навіть не помічаєте, як це відбувається. Це як тиха кровотеча вашої сили, волі. Моє життя повністю змінилося, коли я зрозуміла, що говорила так усім, крім себе, зізналася клієнтка, яка була на межі емоційного краху. Її випадок не поодинокий. Він представляє тисячі людей, які потрапили в пастку автоматичного «так». Дивіться. Кожного разу, коли ви говорите «так», коли насправді хочете сказати «ні», ви підписуєте контракт на особисту жертву. Це незручна правда, яку багато терапевтів уникають згадувати через страх здатися нечутливими. Але на нашому каналі ми віддаємо перевагу сирій правді, яка звільняє, навіть якщо спочатку вона болюча. Як я детально пояснив у відео «Страх осуду тримає тебе». Три стоїчні істини для негайного звільнення. Тут на каналі страх не догодити іншим – це самонав'язана психологічна в'язниця. Ви побудували власну камеру, поставили замок і проковтнули ключ. Існує три типи людей, які страждають від нездатності сказати «ні». Примусовий миротворець, який боїться конфліктів, ніби вони загрожують смертю. Залежний від підтвердження, який постійно потребує зовнішнього схвалення, хронічно винний, який несе вагу світу на своїх плечах. До якої категорії належите ви? Чи, можливо, ви є токсичною комбінацією всіх трьох? Ось секрет, яким мало хто з професіоналів ділиться зі своїми клієнтами. Корінь. Проблеми не в вашій нездатності сказати «ні», а у вашому викривленому ставленні до слова «так». Ви перетворили «так» на емоційну валюту обміну, кредитну систему для купівлі прийняття. Зупиніться прямо зараз і задумайтесь, коли ви востаннє сказали «так» і відчули справжню радість, ентузіазм, спокій. Роблячи це, якщо вам потрібно довго думати, щоб відповісти, у нас серйозна проблема. Як я показав у відео «Надмірна доброта руйнує тебе», три стоїчні уроки для виявлення емоційних п'явок. Тут на нашому каналі є люди, які підсвідомо виявляють вашу нездатність встановлювати межі. Вони, як емоційні хижаки, відчувають запах вашої надмірної доступності за кілометри. Вам потрібно зрозуміти фундаментальну істину. Кожне непотрібне «так» – це «ні» для чогось, що дійсно важливо.
Це не абстрактна філософія, це базова емоційна математика. У вас обмежені ресурси – час, енергія, увага. І розподіляти їх нерозбірливо – найкоротший шлях до виснаження. Перший крок до розриву цього руйнівного циклу – розпізнати попереджувальні знаки надмірних зобов'язань. Постійна тривога при погляді на свій розклад, прихована образа на людей, які залежать від вас. Повторювана фантазія про скасування всіх ваших зобов'язань. Відчуття, що ви живете життям інших людей, ніколи своїм власним. Залиште свій коментар нижче, вказавши, який із цих знаків ви відчуваєте зараз. Ваша розповідь може допомогти іншим людям зрозуміти, що вони не самотні в цій боротьбі. Увага! Це не просто ще одне відео про встановлення меж, як багато тих, які ви вже бачили. Це повна методологія переорієнтації рішень, яку я розробив після років роботи з людьми, паралізованими нездатністю відмовляти в проханнях. Сказати «ні» – це не просто навичка, це мистецтво, яке вимагає свідомої практики та непохитної рішучості. Як я детально пояснив у відео «Стосунки, які є пастками, десять поведінок того, хто планує тебе зруйнувати». Тут на каналі нездатність відмовляти в неприйнятних проханнях – це вхідні двері до токсичних стосунків. Але як перетворити цю складність у особисту силу? Відповідь полягає в системі з трьох шарів, яку я розробив після років досліджень. Метод Т А Л – територія, артикуляція, лібералізація. Територія означає точне розуміння ваших безкомпромісних меж. Ми говоримо не про поверхневі переваги, а про священні кордони вашої публічно.
Ось секрет, яким я рідко ділюся публічно.
Ви не можете захистити територію, яку не картографували. Більшість людей живе з туманними, невизначеними, невидимими кордонами, а потім дивується, коли їх постійно порушують. Коли я нарешті визначив, які були мої справжні пріоритети, сказати «ні» стало майже автоматичним. Було таке відчуття, ніби мій мозок перепрограмували, повідомив один керівник, який був на межі вигорання. Він зрозумів, що мав лише три справді пріоритетні сфери, все інше було предметом переговорів або можна було видалити. Артикуляція – це здатність повідомляти своє «ні» з кришталевою ясністю та справжнім співчуттям. Зверніть особливу увагу. Співчуття не означає слабкість. Формула, якої я навчаю, поєднує твердість і емпатію в точних пропорціях.
Те, що я називаю співчутливою відмовою. Ви можете використовувати ці три вербальні структури для повідомлення про свою відмову. Я дуже ціную наші стосунки, цей проект, цю можливість, тому мені потрібно бути чесним. Я не можу взяти на себе це зобов'язання зараз. Після ретельної оцінки я зрозумів, що не можу запропонувати відданість, на яку це заслуговує. Це було б несправедливо щодо вас. Це не найкращий момент. Для мене. Я волію відмовитись зараз, ніж розчарувати пізніше. Лібералізація, остання і найважливіша фаза, полягає у звільненні від залишкової провини після «ні». Ось де більшість жахливо зазнає невдачі. Вони фізично кажуть «ні», але продовжують емоційно нести «так», анулюючи всю користь відмови. Як я показав у відео «Робіть це», коли вас принижують. Заборонена техніка стоїків. Тут, на нашому каналі, існує древня техніка відокремлення необхідних дій від непотрібних емоцій. Стоїки називали це вибірковою згодою. Раціонально погоджуватися з необхідністю дії, але відмовлятися сідати на емоційну турбулентність, пов'язану з нею. Поділюся тим, про що рідко говорять. Провина часто є інструментом соціальної маніпуляції, замаскованим під чесноту. Коли ви навчитеся ідентифікувати цю динаміку, стає майже неможливим бути контрольованим нею. Це як побачити матрицю за позірною реальністю. Найпотужнішою вправою для оволодіння «ні» без провини є те, що я називаю дзеркалом навпаки. Це працює так. Для кожного прохання, яке ви розглядаєте відхилити, уявіть, що це ви робите таке ж прохання до когось, кого ви глибоко поважаєте. Чи були б ви розчаровані, ображені, засмучені, якби ця людина ввічливо відмовила? Якщо відповідь «ні», то чому ви вимагаєте від себе іншого стандарту? Якщо вам подобається цей контент, залиште свій лайк і поділіться з кимось, хто терміново потребує навчитися говорити «ні». Люди, які хочуть лише догодити, потребують цієї інформації відчайдушно. Будьте другом, який змінює їхнє життя. Пам'ятайте, сказати «ні» для того, що не має значення, відкриває простір для того, щоб сказати «так», тому що дійсно важливо. Це не егоїзм, це базова екзистенційна математика. Ваші ресурси обмежені – час, енергія, увага, і заслуговують на стратегічне вкладення з мудрістю, а не марнування на зобов'язання, які виснажують вашу життєву силу.
Провина – це така потужна емоція, що може перетворити навіть найправильніше рішення на катувальний досвід. Як я показав у відео, коли ваші зусилля здаються марними, плюс три ментальні важелі, які множать ваші результати. Тут на каналі існує специфічний нейронний патерн, який тримає розумних людей у циклах емоційного самосаботажу. Розберемо анатомію провини. Це не проста емоція, а комплекс із декількох шарів, що включає страх, сором, випереджальну тривогу, все злите в єдиний задушливий досвід. Фундаментальна проблема не в тому, щоб відчувати провину, а в тому, щоб стати її в'язнем. Роками я думала, що сказати «ні» – це акт агресії. Я дізналася найгіршим чином, що говорити так, коли хотіла сказати «ні», було справжнім насильством проти себе самої, поділилася вчителька, яка пережила нервовий зрив після років спроб догодити всім навколо себе. Ось інсайт, яким мало хто з терапевтів ділиться. Хронічне почуття провини за встановлення меж зазвичай має коріння в дитячих переживаннях, де любов здавалася умовною. Ваш мозок розвинув викривлену неврологічну асоціацію. Якщо я відмовлю комусь у чомусь, я втрачу його любов, схвалення, присутність. Це не свідоме переконання, а глибоке підсвідоме.
Як я пояснив у відео програмування.
Ви емоційно слабкі. Десять заборонених секретів майстрів. Для ментальної невразливості нашого каналу це програмування можна переписати через систематичний процес ментального перепрограмування, але це вимагає мужності зіткнутися з початковим дискомфортом. Перший крок до руйнування в'язниці провини – визначити її конкретне походження. Існують три основні джерела. Проєктована провина, коли ми інтерналізуємо нереалістичні очікування інших. Успадкована провина, сімейні шаблони, передані через покоління, ідентичнісна провина, коли допомога, догоджання стали центральною частиною того, ким ви себе вважаєте, до якої категорії належить ваша провина. Чи, можливо, ви несете руйнівну комбінацію всіх трьох? Метод, який я розробив після років вивчення, ціннісна перекалібровка, працює шляхом розібрання хибних передумов, які підтримують вашу провину. Розглянемо три найпоширеніші. Хибна передумова, що один. Якщо я скажу «ні», людина буде знищена, спустошена, безвихідна.
Реальність – це переконання, значно переоцінює вашу силу і недооцінює стійкість інших. Люди мають набагато більше ресурсів і альтернатив, ніж ваша провина хоче визнати. Хибна передумова три два. Сказати «ні» егоїстично, жорстоко, безжалісно. Реальність – чесне «ні» нескінченно більш шанобливе, ніж неохоче «так». Коли ви говорите так проти своєї волі, ви привносите у стосунки приховану образу, яка врешті-решт отруїть взаємодію. Хибна передумова для три. Якщо я почну говорити «ні», ніхто більше не буде мене любити, цінувати, бажати. Реальність вірно протилежне. Люди з чіткими межами командують природною повагою. Вони стають магнетичними саме тому, що не завжди доступні. Це може здатися контрінтуїтивним, але це правда. Коли ви стаєте менш доступними, ваша сприйнята цінність часто зростає. Це емоційна дефіцитність, що працює на вашу користь, а не проти вас. Якщо ви дивитеся до цього моменту і ідентифікуєте себе з цим шаблоном провини, залиште в коментарях «Я готовий звільнитися». Це не лише зміцнить ваше зобов'язання, але і надихне інших, хто стикається з тією ж внутрішньою битвою. Як я пояснив у відео, коли ви майже здалися, це повідомлення, яке Всесвіт зберіг для цього моменту. Тут на каналі існує точний момент, коли ви розумієте, що ціна догоджання всім – це повністю втратити себе. Цей момент не є кінцем, це справжній початок вашої подорожі самопізнання. Концепція дефіциту рідко застосовується до ваших емоційних резервів, але це одна з найпотужніших лінз для переоцінки того, як ви розподіляєте свої внутрішні ресурси. Ваш час, енергія, увага не безмежні. Це найцінніші активи, якими ви володієте, буквально валюта вашого існування. Я зрозумів, скільки марнував своє життя, лише коли отримав серйозний струс здоров'я. Раптом стало кристально ясно, що кожне так без потреби було крадіжкою в себе самого, повідомив керівник, який повністю трансформував своє життя після госпіталізації через сильне виснаження. Ось незручна правда. Ви не можете створити більше часу, ви можете лише перерозподілити його.
Коли ви говорите «так» чомусь, ви одночасно говорите «ні» нескінченній кількості інших можливостей. Це не філософське роздумування. Це безжальна математична реальність, яку більшість воліє ігнорувати. Як я продемонстрував у відео «Солодкі слова, отруйні наміри», вісім фраз, які виявляють, хто хоче тебе знищити. Нашого каналу є люди, які підсвідомо отримують вигоду з вашого шаблону надмірної доступності. Вони виявляють вашу складність у відмові на прохання і експлуатують цю вразливість не завжди через умисну злобу, а через опортуністичну зручність. Процес відновлення починається з жорсткого аудиту того, як ви зараз витрачаєте свої життєві ресурси. Ось вправа, якою рідко діляться. Протягом цілого тижня записуйте кожне зобов'язання, яке ви берете на себе, і класифікуйте його за трьома категоріями: істотно узгоджене, живить вашу життєву місію та цінності. Нейтрально необхідне – не живить, але неминуче. Непотрібний злив споживає ресурси без значної віддачі. Якщо більше двадцяти відсотків ваших зобов'язань потрапляють до третьої категорії, ви буквально стікаєте життєвою силою. Це не проблема управління часом, це екзистенційна криза, замаскована під переповнений життєво важливе сортування.
Метод, який я розробив, розклад.
Працює як суворий фільтр для кожного нового запиту чи можливості. Перш ніж сказати «так», піддайте запит цим чотирьом фундаментальним питанням. Чи це зобов'язання наближає мене до людини, якою я хочу стати? Якби у мене залишалося лише шість місяців життя, чи все ще приділяв би я цьому час? Якби мені довелося заплатити п'ятсот гривень за участь у цьому, чи все ще вважав би я це цінним? Чи зробить це зобов'язання якусь реальну різницю через п'ять років? Якщо відповідь «ні» на будь-яке з цих питань, у вас є математична ясність щодо того, яким має бути ваше рішення. Як я детально пояснив у відео, вас маніпулюють, не помічаючи. П'ять смертельних ознак, що хтось планує ваше знищення. Тут на каналі найнебезпечніша маніпуляція не та, яку ви помічаєте. Це та, що відбувається під виглядом термінної потреби чи невинного прохання. Це може звучати радикально, але це трансформуюче. Ваша здатність процвітати безпосередньо пов'язана з вашою готовністю іноді розчаровувати інших.
Надзвичайні люди – це не ті, хто ніколи нікого не розчаровує. Це ті, хто ретельно обирає, кого і коли розчаровувати. Простір, який ви створюєте, кажучи «ні» неістотному, це не просто вакуум, який потрібно заповнити. Це родючий ґрунт, де нарешті може розквітнути ваша автентична мета. Як ліс, який іноді потребує контрольованих пожеж, щоб процвітати. Ваше життя потребує регулярних і стратегічних обрізок. Якщо цей контент резонує з вами, поділіться ним з трьома людьми, які, як ви знаєте, задихаються від непотрібних зобов'язань. Ваш жест може буквально трансформувати їхнє життя. Як ви себе почуваєте, усвідомлюючи, скільки часу, енергії, життя ви можете повернути, опановуючи мистецтво стратегічного «ні». Розкажіть у коментарях про своє найбільше досягнення. Я з нетерпінням чекаю, щоб дізнатися про вашу подорож до звільнення. Пам'ятайте, кожне свідоме «ні» – це інвестиція у ваше автентичне майбутнє. Це не просто питання управління часом, це питання особистої цілісності та екзистенційного вирівнювання з тим, ким ви справді є і ким хочете стати. Уявіть своє життя як священний сад. Кожне свідоме «ні» – це як видалення бур'яну, який душить справді дорогоцінні квіти, які ви хочете вирощувати. Це не вправа на заперечення, це акт екзистенційного кураторства, можливо, найглибший, який ви можете здійснити. Я ніколи не уявляла, що навчитися говорити «ні» стане поворотним моментом мого щастя. Здавалося суперечливим, але кожна відмова відкривала простір для досвіду, який справді мене наповнював, зізналася клієнтка, яка повністю трансформувала свої стосунки з роботою, сім'єю і насамперед із собою. Що мало хто розуміє, так це те, що справжня сила «ні» перевершує просту відмову від зовнішніх зобов'язань. Найглибше і трансформуюче «ні» – це те, яке ви говорите своїм власним саморуйнівним тенденціям, обмежуючим думкам, виснажливим звичкам, токсичним стосункам, які ви підтримуєте через страх або інерцію. Як я пояснив у відео «Сім ознак того, хто любить тебе так сильно, що боїться тебе втратити», про як і терапевти не розповідають. Тут на нашому каналі здорові стосунки процвітають, коли обидві сторони здатні встановлювати і поважати чіткі межі. Парадокс захоплюючий. Чітко визначені межі не відштовхують людей, які справді важливі. Насправді вони створюють безпечний простір, де може розквітнути справжня близькість. Ось інсайт, яким я рідко ділюся публічно.
Свідомо говорити «ні» – це найбільш духовна дія, яку ви можете практикувати в сучасному світі. У культурі, одержимій більше, швидше зараз, умисна відмова – це революційний акт присутності. Кінцевий метод, який я розробив, те, що я називаю автентичним вирівнюванням, інтегрує три виміри, часто фрагментовані у вашому існуванні. Хто ви насправді, ваша сутність, поза ролями та очікуваннями, що ви справді цінуєте, не те, що вас зумовили цінувати, як ви конкретно живете, ваші щоденні та відчутні вибори. Коли ці три виміри не вирівняні, ви відчуваєте те, що древні називали життя в смерті, те постійне відчуття, що, незважаючи на всю вашу шалену активність, чогось істотного не вистачає. Ви зайняті, продуктивні, корисні, але глибоко відокремлені від вашого те, чого ви найбільше боїтеся, вже відбувається без вашого відома.
Як я показав у відео початкової мети.
Тут на каналі найбільший страх – це не невдача чи відторгнення. Це дійти до кінця життя і усвідомити, що ви жили за планом інших людей, ніколи за своїм власним. Щоденна практика, яку я рекомендую, це те, що я називаю ритуалом трьох кіл. Це працює так. Намалюйте три концентричні кола на аркуші. У центральному колі запишіть від трьох до п'яти абсолютно безкомпромісних пріоритетів вашого життя. У середньому колі розмістіть до семи важливих, але гнучких елементів. У зовнішньому колі перелічіть все інше. Тепер настає трансформуюча частина. Практикуйте говорити «ні» негайно будь-чому, що загрожує центральному колу. Можливо, для того, що впливає на середнє коло. І вибіркове «так» для того, що належить лише до зовнішнього кола. Ця проста візуалізація робить процес прийняття рішень майже автоматичним. І ось остаточна правда про силу «ні». Це не кінець можливості, це початок іншої, набагато більшої. Кожна свідома відмова – це утвердження того, що дійсно має значення. Це ніби кожне добре розміщене «ні» розширює вашу здатність переживати справді значущі «так». Якщо цей контент приніс ясність у ваше життя, залиште свій лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні аналізи про самопізнання та автентичний розвиток. І не забудьте активувати дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли ми випустимо нові відео, подібні до цього. Життя, на яке ви заслуговуєте, узгоджене, цілеспрямоване, реалізоване, чекає на вас по той бік вашої здатності говорити «ні» без провини.
Це не техніка для випадкового використання, це філософія для постійного втілення. Як каже давнє прислів'я, справжня свобода не в тому, щоб мати тисячу варіантів, а в тому, щоб пристрасно вибрати лише кілька.